Олександр Усик поспілкувався з Кріштіану Роналду та розповів про свої плани в УПЛ. Шахтар може підійти до матчу проти «Динамо» без свого лідера та велике досягнення українського захисника «Евертона» Віталія Миколенка в АПЛ. Вітаю, друзі! Макс Коляда, вподобайка, гайда. Почнемо з несподіваного. На офіційній сторінці Комітету дитячо-юнацького футболу України ДЮФУАФ у Фейсбуці почали з'являтися порнографічні знімки. До фотографій хакери додали підпис арабською мовою та посилання, яке веде на спамерські сайти. Тепер ця сторінка 18+. Ну і звісно, друзі, ці от заблурені світлинки я вам показати не можу, інакше YouTube просто зробить і заблочить нафіг це відео. Тож переходьте на сайт і дивіться. Найкраща інтеграція сайту Трибуни за весь час, погодьтесь. Пізніше сам начальник відділу дитячо-юнацького футболу УАФ Валерій Золотухін повідомив, що сторінку було зламано шахраями. Ой, хоча б щось цікавеньке з'явилося у Фейсбуці, дарма забрали. Це притягувало аудиторію, сам підписався, тепер доведеться відписуватися. Ех. Андрій Васильович в ізоляторі розважається як може. Але якщо серйозно, то, ну якби, серйозна організація, ДЮФУАФ. Серйозні люди там працюють, серйозними речами там займаються, серйозні справи вирішують. То можна якби і серйозний пароль поставити, правда ж? Працівник 1+1 медіа Ігор Циганик надав інформацію щодо ситуації з можливою зміною головного тренера «Динамо». За його словами, зараз не відбувається пошуку нового тренера для ДК. І навіть якщо Луческу піде, то залишиться хтось з тих людей, які працюють в системі клубу. За інформацією Циганика, основним кандидатом є Сашо. Проте також є варіант з Ігорем Костюком, коучем команди Ю-19. Яке болото? Там хоч хтось є при розумі у керівництві. Знову динамівські серця. Скоро за виживання боротись будуть з Минаєм. І напрошується логічний висновок в такій ситуації. Грошики на іноземних або на своїх коучів витрачати не хочуть, шкода або просто нема, тому й маринують діда як можуть. Не те, що це якась несподіванка, друзі, але нащо тоді займатись клубом, коли займаються ним ось так. Фанати «Динамо», що думаєте? Я знаю, що у нас багато підписників саме київського клубу, тож пишіть свої думки. Чемпіонат світу 2034 пройде у Саудівській Аравії, повідомив президент ФІФА Джанні Інфантіно. За його словами, футбол об'єднує світ. І чемпіонат світу є ідеальною вітриною для меседжу єдності та приєднання. Давно у нас не було чемпіонату світу на Аравійському півострові. Знову взимку грати. Яка ж ФІФА чесна організація, було б цікаво в Австралії провести. Різні культури можуть бути разом, особливо якщо у них є купа грошей. До 34-го року політичний клімат може круто змінитись. Але словом, чемпіонат світу ще не скоро, а от УПЛ вже сьогодні. Матч Рух Дніпро 1. Дай спорту підтримати себе. Будь всередині гри разом з Фавбет і десяточкою на перший депозит. Посилання в закріпленому коменті.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Емполі вдома програв Аталанті 0-3 у 10-му турі серії А. Український півзахисник господарів Віктор Коваленко розпочав гру на лаві запасних і на поле не виходив. Цього сезону він зіграв два матчі за Емполі без результативних дій, сумарно провівши на полі 29 хвилин. Емполі наразі посідає 18 місце в серії А. Ну що, синку, пора додому. Прес-служба Челсі надала оновлену інформацію щодо травмованих гравців напередодні матчу з Блекберном в 1/8 фіналу Кубку Ліги, який відбудеться у середу. Зазначається, що український вінгер Михайло Мудрик продовжує своє відновлення. Він проходить програму реабілітації та найімовірніше не братиме участь у грі. Михайло травмувався минулого тижня перед матчем з Брентфордом в АПЛ. У нього м'язове пошкодження. АПЛ дуже травматичний чемп. Там виживають тільки монстри з нереальною фізикою. Такі монстри, як, наприклад, Давід Сільва, Хуан Мата чи Хесус Навас. Це міф, як на мене. Бенфіка на виїзді переграла Аруку 2-0 у матчі групового турніру Кубку Португальської ліги. Голи забивали Анхель Ді Марія та Артур Кабрал. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін провів весь матч та відіграв на нуль, не пропустивши жодного м'яча. Груповий турнір у Кубку ліги? Що, блін? На нуль ок, але ж не забив. Так, ще пару матчів без голів і піде кудись в оренду. Український захисник Евертона Віталій Миколенко потрапив до команди місяця АПЛ за версією WhoScored. Середня оцінка фулбека 7,30, що, наприклад, вище, ніж у Кірана Тріп'єра на правому фланзі. А це, безумовно, заслуговує вашої, друзі, вподобайки, бо справді в жовтні Миколенко запалював добре. Згадайте хоча б матч проти Ліверпуля і як він там закрив Салаха. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич розповів, чому півзахисник команди Тарас Степаненко пропустив кубковий матч з Вікторією. Він зазначив, що гравець може вийти на поле у грі з «Динамо». У Степаненка незначна травма після минулого тренування. Нічого особливого. Він добре почувається і, найімовірніше, вже за кілька днів повернеться до тренувань. Можливо, побачимо його у складі в наступній грі. Цікаве може видатись класичне. Як ми почули, у Шахтаря можуть бути свої важливі кадрові проблеми, у «Динамо» їх нині чимало. Ярмола, Ванат, Шапаренко не в найкращих кондиціях. Словом, буде цікаво подивитися цей матч. Прогноз на нього пишіть в коменти. І летимо далі до Олександра Усика, котрий днями зустрівся з самим Кріштіану Роналду.
I'm very feel. You're gonna fight next month, month. Yeah, 23 December. Good? Yeah. Everything okay.
Як же вони відчувають. Крім того, Усик поділився своїми цілями в УПЛ. Не з Роналду, щоправда, шкода. Уявіть, якби то гарно було, якби Олександр Крішу про УПЛ розповідав. Оце був льот був. Я маю все, чого міг досягти. Сім'я, життя, всі можливості, які отримую. Але є одне, чого я хочу досягти – стати чемпіоном України з футболу з Поліссям. Виграє Полісся УПЛ цього сезону чи ні? Пишіть свої коментарі.
А ми ж це відео на мажорній ноті закінчити не можемо. Бо сьогодні вночі з'явилась вкрай сумна новина. Помер головний редактор журналу «Футбол» Артем Франков. Повідомив про це заступник головного редактора Андрій Шахов у своєму Фейсбуці. Раніше стало відомо, що Франков переніс інсульт і знаходився в реанімації. До цього у нього вже був інсульт. Артему Франкову було 53 роки. З 97 по 2022 рік він був головним редактором журналу «Футбол». Мені 24 роки, і журнал «Футбол» я в обличчя ніколи не бачив, ніколи його не читав, але тим не менше, попри то, для мене Франков залишається якоюсь такою вкрай важливою постаттю, персоною в українському футболі, журналістиці і так далі. Звісно, останнім часом його сильно так лихоманило, це ви всі це бачили, у нього було чимало зальотів і так далі, але нині не про це. З нашого спорту, з нашого футболу пішла легенда. Тож, світла пам'ять.